А ти ж ще забуваєш такий момент, ти все правильно сказала, ти забуваєш, скільки у нас людей отримує субсидію на погашення, які не спроможні платити, а ми ж з тобою не можемо контролювати субсидіями, яким чином і кому, як в державі розподіляються ці гроші. Чи це також не є такою проблемою тонкою, в чому, чого у нас комунальні підприємства всі, вони ж всі дотаційні, вони всі збиткові, і ще плюс субсидія.
Ні, ні, ну, стоп, субсидія, а з точки зору, давай, субсидія, ну, дивись, субсидія, по суті, дається тим людям, які не можуть заплатити по тарифам.
Раніше, да, ні, ну, там, там п'ятнадцять відсотків від совокупного доходу.
Да. Абсолютно вірно, да, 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 да.
Так. Але у нас цей відсоток дуже великий на, по, поряд з тією ж Польщею і поряд з тією ж Німеччиною.
Ну, в більшості країн світу це десять відсотків.
І поряд...
Тобто десять відсотків від загального доходу, то платіжка на, в Польщі, в Німеччині, у Франції не повинна перевищувати десять відсотків від сукупного загального доходу домогосподарства.
Так, да. Це де? Так, так. А тепер дивися, а я тобі кажу, що у нас субсидія сверх п'ятнадцять. А ти знаєш, що у нас тридцять відсотків населення отримувало субсидію до війни?
Знаю, звісно, знаю, прекрасно розумію.
Ти, ти, то, тобто дивися, який іще один розбаланс ми можемо з тобою в, в комунальних витратах.
Ну, це вже це йде тарифна політика, це на державному рівні.
Так, так,
Вона а, дійсно це пов'язані між собою речі, тому що а, обсяг субсидій напряму зв'язаний між тим, яка тарифна політика в державі запроваджена і яку господарську діяльність між собою ведуть комунальні підприємства.
так, так. Да, ви між собою. Все правильно, все правильно, так.
Тобто, якщо вони менше будуть закуповувати, а не зрозуміло чого, якщо вони доведуть свою нормальну господарську діяльність до логічного кінця, з витратами, з втратами, з заміною обладнання, аскує, там водоканали, теплокомуненерго, що вони прийдуть, що їхні витрати будуть нормальні, то і субсидій буде менше, абсолютно вірно. Це логічно, але ну, ну, я не бачу взагалі людей, які можуть взяти оцей обсяг робіт і вибудувати таку модель, яка буде одне і інше між собою пов'язувати. Розумієш, у нас край, у нас легше було в сімнадцятому році а, підняти тарифи там в п'ять разів, а, в бюджет закласти сімдесят мільярдів а, пільг, субсидій та пільг, а все це виплатити, а потім а, приходити на ефір і казати, що у нас люди негодяї, вони крадуть гроші через субсидії, треба їх урізати. Ти ж пам'ятаєш, да, міністр Рева ходив.
Да, я пам'ятаю, да.
Питання в іншому. У нас абсолютно це не продумано, але давай, якщо ти субсидії зацепили, я два слова скажу, і підемо все ж таки до комунальних підприємств. Тому що ми, якщо підемо в субсидії, ми там і а, загинемо з тобою. Дивись, а от субсидії. А, ти знаєш, що у нас є люди, які мають у власності а, сотні тисяч доларів майна, при тому вони а, отримують субсидії.
Ні, я знаю, але їх не так багато. Я вивчала цю тему.
Ні-ні-ні, їх багато.
Ні, їх не. Ні, ні, ні. Це, це було, да, це дійсно було, але в...
Ні, у нас це є. Ти помиляєшся.
Да?
У нас є це. Дело в тому, що у нас тисячі людей, сотні тисяч людей, ну, не знаю, хай десятки тисяч людей отримують субсидії, маючи у власності квартири власністю по п'ятдесят, по сто, по двісті, по полмільйона доларів США. У нас є сотні людей, які проживають, такі тисячі людей, які проживають в Шевченківському і Печерському районі і мають майно, одну квартиру, яка коштує півмільйона доларів, які щомісяця отримують субсидії. Понимаєш?
Ну, це, це взагалі, знаєш, це треш, але я чого про, про субсидію сказала. У мене був випадок два роки тому, люди, які жили в Мар'їнці, якої зараз, на жаль, також нема, вони звернулися, як би їм отримати субсидії, вони були переселенцями з Донбасу, з самого Донецька.
Мгм.
В Мар'їнку в селі була брошена хата, і у них газ, який треба заправляти в газовому балоні, вони їздять його на заправку, там в Вогчику, і заправляють на тачечки.
Мгм.
І, значить, дочка і мати, і мати лежача після діабету, і ще й з ампутацією. І вона каже, як мені зробити субсидію? У мене ж все ж на електричестві або на цьому газовому балоні. І вона каже, я ж, мені дрова ні, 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 ніде, я дрова не можу взяти. Так ми, знаєте, з чим стикнулися? А в їй не полагається субсидія згідно наших норм, бо
А, тому що в неї нема, звісно, в неї нема платіжки. Тому що за газ вона розраховується а, налічними, а витрати на електроенергію в неї мінімальні.
вони... Да, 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 так. В, в межах норм.
Да.